Вертаюсь з хорошою новиною. Ми зробили можливість унікалізовувати посилання PROM, тобто робити їх кастомними. Кожен наш клієнт тепер може вигружати те, що йому потрібно. Для цього потрібно перейти на сайт PROM.DD Audio. Ми зробимо посилання в особистому кабінеті, кожен з вас зможе проходити. Єдиний нюанс, що реєстрація потрібна нова, саме на цьому PROM.DD Audio. Старий логін і пароль не підійде. Отже, реєструємось тут на цьому сайті. Нажимаємо реєстрація. <clears throat> Вводимо прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, електронну пошту. Електронну пошту перевіряємо, щоб воно було правильно, щоб все працювало. Пароль. Після чого нажимаємо реєстрацію. <clears throat> Що ми тут бачимо? Саме перший раз, як ви зайдете, буде конфігуруватися файл під вас. Він ще не існує, тому 2-3 хвилини потрібно зачекати, щоб він сконфігурувався, і далі все буде працювати, як я далі покажу, як працювати далі. 2-4 хвилини зачекаємо. Так, конфігурація пройшла успішно. Всі товари зараз вигружені на PROM на вашому файлі. Далі, що зробити, щоб які товари вам не потрібно? Що ми можемо зробити? Які взагалі тут є фільтра? Перший – це експортувати. Скільки товарів експортується, скільки не експортується. По стандарту всі товари йдуть вигружені на PROM. Тобто ви задом наперед, ви просто забираєте, які не потрібні, а потім, якщо потрібно, будете додавати. Тобто покажемо, як забирати товари. Експортувати дані – це показує ні, це яких товарів не експортується на PROM. Да, це які товари експортуються на PROM. Коли пусто, то це всі. Ті, що експортуються, ті, що не експортуються. Наступний фільтр по марці. Для прикладу візьмемо Лада. На даний момент тут будуть всі товари для Лади. Для прикладу, нам товарів Лада в промі не потрібно. Вибрали тут Лада. Тут ми бачимо у фільтр, скільки таких товарів є. І нажимаємо «Прибрати з експорту». Знято з розвантаження 388 товарів. Все. Тепер промфайл буде без товарів для Лади. 2-3 хвилини потрібно зачекати. Так, товари для Лади розвантажились, тобто їх вже не буде. Якщо зайти сюди в фільтр, то ми побачимо, що 55 тисяч товарів вигружається, 388 не вигружається. Саме товари для Лади ми забрали, вже не вигружаються на пром. Наступне візьмемо. Наприклад, візьмемо ту же Ладу.
Візьмемо Ладу Гранту. Для прикладу, вона нам потрібна на пром. Ми її вибрали. Тут показує, що є 28 товарів. Нам потрібно її додати на пром. Нажимаємо «Вибрав Лада Гранта», надіслати на експорт. 28 товарів вже добавилось в ваш файл прому. Наступне. Візьмемо усі товари. Ми будемо забирати, я буду показувати, як забирати, але забирати це прибрати, додати це надіслати. Для прикладу, наступне. Ми хочемо забрати, ми не хочемо торгувати категорією автозвук. Вибираємо автозвук. Нажимаємо прибрати з експорту. 42 товара вже зникли з прома. Наступне. По підкатегорії. Для прикладу, ми не хочемо, щоб в нашому файлі були оригінальні бризковики. Вибираємо бризковики, оригінальні. Прибрати з експорту. Все, ці товари, 576 товарів, вже буде знято з експорту, їх у файлі не буде. Файли оновились. Тобто ви зрозуміли, ми можемо користуватися як маркою, моделлю, категорією, підкатегорією. Так можемо цим не користуватися. Для прикладу, візьмемо категорію Mercedes, GL. І ці товари нам не потрібні. Давайте візьмемо ще дефлектори. Не потрібні. Дефлектори вікон. Прибрати з експорту. Все, ці два товари зникли з експорту. Далі, які ще у нас є сортування? Для прикладу, ми не хочемо, щоб на пром вигружались товари до 10 тисяч гривень. Пишемо ціна від 10 тисяч і вперед. Все, тут у нас тільки дорогі товари. Ті, що більше 10. Нажимаємо надіслати на експорт. Все, ці товари вже будуть у нашому файлі від 10 тисяч гривень. Так, всі товари, в принципі, загрузили, що нам... Наступний фільтр це є по фото. Фото з білим тлом і фото без білого тла. Що таке біле тло? Це є фон. Чи це є фотографія просто на машині, чи це є фото на задньому плані. Зараз покажу без білого тла. Оце буде такого плану фото, всякі ілюстрації, картинка на машині і так далі основне. Коли фото з білим тлом, це фото, основне фото, це отакого плану. Отаке фото основне буде. В принципі, для промо це ролі не грає. Воно більше грає для таких маркетплейсів, як Розетка. Там обов'язково основне фото має бути з білим тлом. Тобто цим ви користуєтесь по бажанню. Наступне. Нам потрібно побачити, які товари зараз вигружаються, які не вигружаються. Заходите експортувати. 946 товарів не вигружається.
54 тисячі вигружається. Давайте зробимо зараз, заберемо всі товари з експорту. Ми вибрали експортувати, які зараз експортуються. Марка, модель пусто, категорія пусто, підкатегорія пусто, фото пусто, це все пусто. І ми заберемо ці товари з промо. Зробимо фактично пустий файл. Це все пусто, нажимаємо прибрати з експорту. Декілька хвилин, я думаю, хвилини 4 буде грузитися, бо тут 54 тисячі товарів, 4 хвилинки, і зараз покажемо, як додати. Так, на даний момент ми забрали повністю все з вигрузки. Якщо зайти в цей фільтр, вигружається 0 товарів, не вигружається 55 тисяч. Для прикладу, нам потрібно загрузити всі товари Toyota Land Cruiser 200, категорія обвіси, з категорії обвіси, вартістю від 5 тисяч гривень. Тобто, в нас включені фільтра Toyota, Land Cruiser 200, обвіси, підкатегорія всі обвіси абсолютно, від 5 тисяч гривень, незалежно яке фото. Фільтруємо. Так, зараз у нас тут три сторінки, тобто це 45 товарів, які попадають під наші параметри. Наступними ще фільтрами є це ID, це є ID товара, категорія, назва товару, артикул, другий артикул, якщо товар з двох, наявність. Що таке по наявності? На інших складах є в наявності, нема в наявності і тільки на основному складі. Основний склад — це наш Череповецька 17, інші склади — це склади наших партнерів або наше виробництво. А є в наявності, немає в наявності, є в наявності — це другі склади плюс основний склад, нема в наявності, немає. Візьмемо на основному складі, тобто, що є в нас на Череповецькій. Основний склад. Все, у нас є дві сторінки товарів, 21 товару тут нам показує. Нам потрібно це вигрузити. Нажимаємо «Надіслати на експорт». Все, в файлі PROM, нашому файлі PROM, буде всього-навсього 21 товар, який Toyota Land Cruiser 200 обвісить від 5000 гривень. Так, наступним це є конфігурація. Шестереночка. У цій конфігурації, по-перше, ви будете бачити, скільки товарів є у вашому файлі. Друге, посилання на ваш файл. Це унікальне. Наступне, універсальний опис товару на російській, на українській мовах. Що таке універсальний опис товару? ПРОМ вимагає, щоб кожен товар був описаний. 55 тисяч товарів описувати кожен файл товар окремо — це дуже багато часу. Тому для початку ми рекомендуємо тут написати про вашу компанію, що ви продаєте автоаксесуари, що у вас гарантія, що у вас тільки найякісніші аксесуари, і це поле в промо буде заповнено, і ваш рейтинг піде уверх. Наступне, нові товари автоматично загружаємо чи ні. Для прикладу, ми додали новий товар, Якщо у вас буде стояти ця галочка, то цей товар автоматично появиться на вашому промі. Якщо галочка буде така знята, то вам потрібно вручну буде додати товари, які ми додаємо на наш основний сайт. Вони вигружаться у ваш модуль, але буде стояти, що вони не експортуються на пром. Все, збережено. Наступне це є карточка товара. Тут олівчик. Тут назву, яку ми вигружаємо на пром, на український, на російський, опис на російський, на український. Категорія, підкатегорія, в принципі, це не міняється, це все по дефолту все заповнено. Якщо вам не підходить наша назва цього товару, ви можете тут її перейменувати. Тобто, якщо буде тут уже ваша назва, це вже учитуватися не буде. Так само назва на український, опис і опис. Наступне це категорія. Якщо цей товар не відповідає категорії, буває таке. В принципі, у нас 99,9 відповідність, але буває, що саме цей товар не відповідає категорії. Ви можете поміняти і вибрати ту промкатегорію, яка підходить під цей товар. Наступне додаткова накрутка. Якщо ви плануєте продавати товари дорожче, ніж у нас, ви можете поставити, що, наприклад, 5% дорожче продавати, чим продаємо ми. Тобто, якщо тут буде ціна 100 гривень, на пром буде вигружати ціна 105 гривень. Наступне, ваша ціна. Якщо ви хочете по якійсь ексклюзивній ціні продавати, вона повинна бути не менше нашого роздрібу. Ви можете тут написати ту ціну, по якій ви будете продавати на промі. Наступне це кнопочка «Експортувати чи ні». Так само те, що у фільтрі. Чи вигружається товар, чи не вигружається на пром. В принципі, так по цьому основному все. Так ще можна додати і забирати товари з експорту, от, наприклад, отут. Ну, це якщо поштучно, ну поштучно мало хто цим користується, але взагалі це можна робити. В принципі, по цьому все. Приємного користування, гарних продажів.